Колеги, хочу сьогодні поділитися ще однією цікавою активністю, яку можна грати на уроках офлайн. Також з будь-яким віком, навіть з будь-яким рівнем, вчитель задає завдання на рівні. Так? Беремо певну кількість конвертів. В кожен з конвертів, крім одного, ми кладемо якусь знаменитість. Наприклад, у мене тут Рональдо, Дональд Трамп, Майкл Джексон, Гітлер, Марк Цукерберг. Нам необхідно, щоб студенти були готові цих людей, цих людей відгадувати. Тобто ми підбираємо під своїх студентів. І тут говоримо, що перевіряється також їх акторська гра, те, як студенти можуть грати роль. Кожен з них витягує конверти, і всі роблять вигляд, що у кожного є картинка в конверті. І починають описувати персонажа, який їм дістався, так, щоб решта групи його впізнала, вгадала. Але той, у кого конверт порожній, також описує когось, і група вгадує.
І
Суть гри полягає в тому, що в кінці а, учні мають проголосувати і визначити, у кого конверт був порожній. Це дуже цікаво, захопливо, як вони один за одним слідкують, як визначають, хто обманює. І знову-таки таких раундів можна провести декілька, якщо у вас, наприклад, урок вихідного дня, чи урок присвячений іграм, чи, чи у вас просто є час. Тобто можна один раз пограти з особистостями, наступний раз, наступний раунд пограти з містами, наступний раунд з, з країнами, з політиками, так? І таким чином визначити переможця, багато поговорити, багато пограти і врешті визначити переможця декількох раундів. Або один раунд, знову ж таки, в залежності від кількості часу, який ви готові, готові присвятити саме грі.